Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава! Дітей не можна лишати без нагляду. Це хибна думка, що де діти самі собі розберуться між собою. Ні. Ні, має бути нагляд за дітьми і корекція, коли вони якось не так себе поводять, як то нині кажуть таке слово булінг, та? О, себто знущаються один з одного. Ну, треба говорити українською мовою нашою, тому що ми хочемо очиститися від е, московицької мови, однак ми вже стільки набрали англійських слів, що вже годі де та українська мова. На кожному слові, що включиш якесь, якесь радіо чи, чи телевізор, і, і там чути хедлайнер. Хто такий хедлайнер? Боже. Шоу, локація. Та ми маємо наші слова, відповідники тим словам. І на відміну від тих англійських слів, наші слова нам відразу зрозумілі і приємні. Приємні до вуха і душі. Ось так от. Е, так що треба лише бажання. Лиш бажання. І якщо кожного дня ми будемо бодай потрошечки, потрошечки робити щось, то ми вибудуємо нову Україну. Правда, треба робити потрошечки не кожного дня, а то треба було робити вже тридцять літ. Кожного дня. І тоді би ми не мали тої війни. А нині треба робити багато і швидко. Тому що ми тридцять літ втратили. Втратили. А нині це все треба наздоганяти. Бачите, як День знань і так. Тож, аби якомога швидше, якомога легше наш народ відродився у силі й славі своїй, у цей святковий день нині, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю зціли, силою своєю наділи, жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося і повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава, слава жива.